Добрий вечір, мої дорогі слухачі! Сьогодні я хочу розповісти вам казку про чарівну ніч Ярослави і Таї. Читає Божена Дар. Одного дня маленька Ярослава відчула, як її зубчик сильно захитався. Вона кілька разів торкнулася його язичком і раптом хоп, зубчик випав. «Мамо, тату!» – радісно вигукнула вона. «У мене випав зуб!» Батьки привітали донечку, а старша сестра Тая одразу прибігла подивитися. «Ого! Це означає, що сьогодні вночі до тебе прилетить зубна фея», – захоплено сказала Тая. «Так, я покладу зубчик під подушку, і вона мені подарує сюрприз, а мій зубчик забере». Тая схрестила руки і задумалася. Вона теж дуже хотіла побачити зубну фею, але її зуби сиділи так міцно, наче солдатики. Увечері Ярослава поклала свій маленький зубчик під подушку, зручно вмостилася і посміхнулася сестрі. Я буду чекати її у вісні. Тая задумливо подивилася на Яру, а потім хитро підморгнула. А що, якщо я теж покладу щось під подушку? Може, фея вирішить залишити і мені подарунок? Вона взяла білий камінчик, який знайшла на пляжі влітку, і поклала його під подушку. Тепер фея подумає, що це теж зуб, сказала Тая. Вночі, коли дівчатка вже спали, до їхньої кімнати прилетіла маленька сяюча істота – зубна фея. Вона тихо змахнула крильцями і підлетіла до ліжка Ярослави. «О, молочний зубчик!» – усміхнулася вона. Фея взяла зубчик і залишила під подушкою маленький сюрприз. Раптом вона помітила, що під подушкою Таї теж щось лежить. Фея підняла білий камінчик і засміялася. «Ох і хитрунка Тая, це не зубчик, але я бачу, що ти дуже чекала мене».
Вона подумала хвильку, а потім залишила для Таї маленький різнокольоровий камінець, що світився у темряві. Вранці сестри прокинулися і одразу зазирнули під подушки. «Вау! Фея принесла мені сюрприз!» – вигукнула Ярослава, знайшовши маленьку блискучу монетку. А мені вона подарувала чарівний камінчик», – радісно сказала Тая. «Значить, вона мене теж помітила». Дівчатка щасливо засміялися, а мама з татом лише загадково усміхнулися. Бо хто зна, може, зубна фея дійсно залишила цей маленький світлячок для доброї і кмітливої Таї. На добраніч.